Алло?
Алло, привіт.
Привіт.
Що ти вийшла з сам сказала, то тебе як ти там живе, як твоє життя, все нормально, а?
Що, що, що? Я тебе погано чую.
Ти мене погано чуєш?
Що ти казав? Щось шумського?
Блять, я хуяю. Ти скажи, що вирішила Таміна Болела, я хотіла запитатися, привіт, добрий вечір, і там щось я поживаю. Якусь капельку інформацію, щось є, щось немає. Ну.
В тебе таке відчуття, що ти якось не в мережі.
У мене таке відчуття, що я заєбістий, поняла чи ні? Тебе щось неправильно? Ти хотіла щось почути чи, по- чи не почути? Ти є десь, ти десь живеш, ти вийшла заміж, то напиши їй, блядь, здорово, бля.
Я вийш...
Я не знаю, що ти хочеш, бля, ти женщина.
Я вийшла з... Ні. А, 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 бл...
Ти не вийшла заміж, ти цього не почула, а ти почула, що не вийшла заміж, да?
Ні. Що, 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 що?
<laughs> Що, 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 що?
Це твоя фантазія? Це твоя фантазія?
Вийшла заміж? Ну, блядь, мені тобі купити квітку чи як, блядь, щоб ти вийшла заміж?
Ну. Ну, правильно, я вийшла заміж. За бобрика.
Ну, то я маю тобі подарити ще одну квітку, бля, щоб ти було піздато і красиво, да? Ну, нема питань, я тобі передам, бля. Похуй нахуй нахуй, в мене завжди є, бля. Ти просто помилилася, що ти думала, що в мене немає грошей. Хуй ти вгадала, бля. Я завжди мав гроші мав, маю і буду мати, бля. Я є людина з грошима.
Сереж, а цінність життя в грошах?
Сережа, Сережа, ти мене назвав, що я за п'ять років, бля. Ніхуя це мені так приємно, я ж плачу, бля. Не кінчаю, бля.
М.
Ага. Ще раз на так назви Сережа, я поняв, що я в тебе закохаюся.
Так.
Ну, звичайно, що там, бля.
А мені здається, цінність не в грошах.
Ти, бля, ти ні з чому в тому проєкті дежурив, бля.
Що-що? Алло?
Хуй через плечо, бля. Я таких, як ти, бля, знаєш, хуїв і хуєвався, бля. Чертів, бля.
Ну, то верти собі, хто тобі не дає. Певно, вони так не дають, що ти не годен вертіти.
Що, що, бля? Я командир, я полковник, блядь.
А.
Я буду всіх, курва, кидати через хуй.
У мене тільки одна совість чесна.
В тебе? Совість чиста?
Що що?
В тебе совість чиста?
У мене?
Угу. Ти знаєш, я якби мала таку совість, та як в тебе, то я би, напевно, навіть в зе... то я би, напевно, навіть в зеркало не подивилася, мені би було стидно самій на себе подивитися в зеркало.
Так діло в тому, що я ніколи в дзеркало не дивлюся. Я сам чесна людина. Я ніколи не дивлюся в зеркало.
Ти,
Мені страшно.
ти не дивишся в зеркало? Та ти саме більше переживаєш за свої зморшки.
Що що?
Ти саме більше переживаєш за свої зморшки.
Хто я?
Ти я?
Я ходив до лікаря, я тільки що я сам сльозовий пацан. Я ніколи не обманюю людей. Я сама чесна людина.
Ти не обманюєш? Ой, да, ти.
Я? Я не, не обманюю ніколи людей.
Ти свою маму вже не раз обманув. Ти свою дитину обманув.
Знаєш що?
Ну, давай не будем.
Знаєш що?
Давай.
Я тобі зараз скажу, пішла нахрен, блядь.
А,
Я того не хотів, я сам помилився. А після того я більше цього не робив. Пішла нахрен, поняла? Нахрен!
ну, от, знаєш, так класно.
Я після того, я після того більше не обманював нікого. Ні тебе, ні маму. Я допустив помилку, а після того більше я не допускав. На сьогоднішній день я нікого не набрехав. А от запитай мене, чи я тебе люблю. Я тобі скажу, що так.
Ні.
А я тобі запитай мене, чи я тебе хочу трахнути, да? Запитай мене, чи я тебе зраджував. Я скажу, що ні, не зраджував.
Чуєш? Добре, а кого ти сьогодні хотів трахнути?
Що, що?
А кого ти сьогодні хотів трахнути?
Нікого?
Нікого?
Я того не знаю навіть, що таке.
Добре, а як їздив?
А що я
Добре, а як їздив до стоматологші?
Ти їх зуби лікувати, не?
Та. Я знаю, як ти, як ти їздив зуби лікувати.
Ну. Ти ще що вообще доїбатися, ти хоч поговорити з людиною, бля.
М-м. Я просто не люблю, коли брешуть.
Я нахрен. Що, що?
Я не люблю, коли брешуть.
Іди нахрен, понял. Або ти хочеш почути, говориш, нормально, або я тобі кажу, йди нахрен і мене нахуй так все. Ти і твоя історія, бля.
А в мене яка історія?
Знаєш, чому я сильний? Знаєш, чому я сильний?
Чому?
Я сама сильна людина. Я перестав обманювати, нікого не обманюю. Я дуже сильний. Я настільки сильний, я хаваю все бидло. Я командира послав нахуй. А він каже, для чим ти так кажеш? Каже, бо ти є бидло. Каже, чому? Він каже, бо ти брешеш. Він каже, як ти можеш? Я кажу, отак. Ти знаєш, що я виграв? І я виграв. Я став чесною людиною, блядь. Я не нахуй хаваю, блядь. Хаваю, посилаю нахуй. Я живу чесною людиною. Це дуже велике, блядь. І піздець. І мене не можуть зі мною справитись. Я говорю прямо.
Добре, чесна людина, а на що ти поспорив?
Я Шумський, чесна людина.
Добре, відповідь мені на питання, на що ти поспорив?
Да? Куда поспорив, не понял.
Ну ти ж поспорив?
Та ти тобі хуйня не пизділити. Я нікого не можу сказати, для чого я маю з ким говорити, щось виясняти, бля.
Добре. Та чого виясняти? Я питаюся, з ким ти поспорив і на що?
Я чесна людина.
І на що? Ну, ти кажеш, ти чесна людина.
Що я маю з кимось і на що? Я не проститутка, бля. Я не єбуся, я не курва, нахуй, сколько не підставляю, бля.
Добре.
Я говорю, так вона говорить. Мені був інтерес, мій інтерес, мій інтерес Шумського. Мені похуй кожна людина, мені похуй кожний базар їхні кончені слова, бля. Він з Донецька, пизди там, бля. Як Шумський може програти якомусь дуракові, бля? Мені це що як хобі. Як хобі. Когось зашмирити, бля. Показати, що Західна Україна є сильніша. Нехай вони вигають, п'ють, не курять, обісруться нахуй вдребезги, блядь, підараси кончені, блядь. Я сказав, що не буду, не будем. Якщо будем, то я відпізжу, блядь.
Ну, але ж ти зараз п'яний.
Я живу по-своєму. Що, що?
Ти ж зараз п'яний.
Що, що?
Ти ж зараз п'яний.
Я?
Да.
П'яний, да, конечно, п'яний, да. Вони поїхали додому, підарас. Вони командири відлежали очко, блядь. Андони йобані, блядь. Вони як з ними боротися? Я казав, що Фрея хотів посадити з нами додому, щоб їхав, блядь. Він не поїхав, блядь, бо вони сказали, його не візьмуть туди. А я кажу, блядь, я не понял, візьми хоч Фрея, блядь, сука. Візьміть його, у нього дитина йде в перший клас. Нехай заберуть, блядь, сука. Вони його не взяли. Я думаю, сука, гандони йобані. І домовилися, що привезуть тут на якийсь другий пацана. Типу, ми поїдемо, блядь.
Я думаю, якщо нас ще раз наїбуть в цей момент, бля, я би сказав, що я буду відпіжу їх нахуй, буду хуярити. Ти на гріхи, я хотів як я як, як нагрузку.
Чуєш?
Хаїли, бля. Що?
Я кажу, а ти в Сольника питався, чи в нього вільний гараж?
А за що ти сольник до мене, бля, я не понял.
Ну, мені за Фрея не цікаво слухати. Я тобі написала, пере... ну, мені треба знати, чи в Сольника...
А за що ти сольник, я не понял, бля. Що це, сольником тусується, чи що?
Ну, я ж... Ні. А тепер я тебе...
Я нахуй, я не хочу навіть це чути, нахуй.
Почекай. Я тебе вислухала, тепер ти мене вислухай. Я тебе була запитала, я тебе питала, чи в нього вільний гараж.
А що ти сольник? Ти що, блядь, тусуєшся з сольником, ти що, чо?
Ти можеш нав... Ти... Ні, ти можеш навчитися слухати.
Яке чітко?
Бо в мене скоро, бо в мене, бо в мене.
Сольник до мене має, яке відношення, блядь? Ти що, чітко?
Ти почуєш мене чи ні? Бо в мене скоро день народження. І так як я два, три роки тому відмічала в нього день народження, а по ніяких ресторанах мене чоловік не водив, то спитайся, чи в нього вільний гараж чи ні. Може, я теж собі цього року найму? Я за двадцять років ніде своє день народження з тобою не відмічала. Тільки в гаражі в нього. І то не кажи Сольнику, що в тебе день народження. Було таке?
А, ти хочеш в гаражі, що, блядь?
Ні, бо я по ресторанах не маю права відмічати. Мене чоловік ні разу за двадцять років не завів відмітити десь день народження. Він мене повів в гараж відмічати.
О, тебе чоловік такий. А тобі чоловік купив квартиру, купив тобі будинок. Що міг, то купив, блядь?
А тепер кричить, тепер кричить, що то все його?
Я нахрен, знаєш що? Якщо ти не на сімдесят, то собі купив.
Тепер ти мені...
Я тобі ще жалу, слухай, я тобі ще жалував. Іди собі купи, курва, піди поїдь в бар, набухайся, візьми дівок, візьми поїбися. Пішла нахуй, поняла? І мене зайобуй.
Я тебе не зайобую.
Я тобі чогось жалував? Ніколи я тобі нічого не жалував. Якщо ти ще раз пиздиш, я тобі ще жалував, приїду, як вдарю нахуй, поняла, блядь?
А ти не маєш права.
А навіть і бити не буду. Я навіть бити не буду, я подивлюся і розвернуся і піду. І ти залишишся сама зі своїми інтересами, дура ти тупорила, блядь.
Так а я до сих пор сама зі своїми інтересами. Тоді, коли, тоді, коли тебе треба, тебе немає.
Я нахрен.
Тоді, коли треба щось...
Тебе немає, тебе немає. Чуєш, ти така пізда. Знаєш, а коли мене бачили, мені було важко, я переживав, чи я залишився живим, ти мені помогла, ти пізда смердяча, бля. Хуй ти брехлива, бля. Ти зараз говориш, що я одна, ти іди нахуй.
Чуєш? Чуєш?
Ти, на, ти настільки брехлива, настільки брехлива, ти є чорт, курва, ти є чорт брехливий.
Я брехлива? Ну, ти знаєш, так ніхто не каже, крім тебе. А, кстати, класний фотоапарат.
Та ладно, добре, забирайся, що ти в мене хочеш?
Чуєш? Класний фотоапарат.
Хату бери, будинок бери, машину бери, що ж хочеш?
Я вже, я вже ціл...
Що ти ще, що ти від мене хочеш? Що ти ще хочеш?
А то, що я хочу, ти мені не віддаш.
А, твоє здоров'я, так?
Так. Мої молоді роки.
А, на, я де його візьму? Ти ж розумієш, що ти є чорт?
Ті роки, навіть де, де чоловік має відмічати день народження з жінкою, його ніколи не було.
Ти хочеш з мене?
Я двадцять років сама день народження відмічала, його ніколи не було біля мене.
А в мене щось було, ти пізда єбана, бля.
Було, було,
Ти ж пізда, ти ж пізда, ти злодій, ти злодій.
було, було.
Ти, ти навіть своєму синові, ти навіть своєму синові навіть шоколадку не зробила на день народження.
В Черемшині хто відмічав день народження?
Ти ще й пізда, ти злодій.
Я? Повір, він як вчився в коледжі, в нього кожен рік було день народження. Він як їхав, він могоричі ставив, що аж ледве прийшов додому з самого ранку.
Ти зараз оправдовуєшся просто, що?
Ні, перезвони до нього, спитайся. Я кожен рік, відколи він виїхав, я ставила йому...
Просто оправдовуєшся.
Ні, а я, а я не брешу.
Дивись загального, що ти хочеш від мене?
Чуєш, класний фотоапарат.
Ти знаєш, ти, ти знаєш, ти, ти знаєш, ти, ні, ти, ти знаєш, ти пизда?
Класний фотоапарат, я вже... Ти мене чуєш? Я?
Ну, ти знаєш, що ти пизда?
А, мені? А я думала, чи ти знаєш, що в мене є пиздата?
Звичайно.
Думаю, та ніби знаю.
Ні.
А чуєш, а фотоапарат класний, я вже цілий рік на ньому фотографую.
А, ти знаєш?
А я ще, якщо чесно, той фотоапарат від, десь від Крима чула, що, що фотоапарат купиться, що фотографується.
Ти
І буквально, е, ну я вже так, чесно, я забігла наперед, я тобі то мала написати восьмого числа.
забіла, забіла. Ти знаєш, що програв цей бой?
Так.
А нахуя ти зробив?
От мені просто цікаво, наскільки чоловік...
Мені цікаво, нахуя ти так опустилася до того е, моменту, що себе опозорити як, як людину.
Я, ж- я думав, що ми вирішимо то питання, а ти почала гнилити, гнилити, гнилити. А я ніколи не дозволю, щоб до мене так поступали.
Як?
Якщо ні, то ні. Звичайно, що ні. Я не буду, блядь. Я, я дуже тверда людина. Я ніколи Юрія не здамся, блядь.
Та ти є брехлива людина.
Я нікому.
Ти там того року до мене дзвонив.
Я сама чесна людина, яка живе в тому житті, блядь.
Ти там того року дзвонив.
Я їбав більше бути, я більше їбав бути чесним, нахуй. Я помру, я здохну, мене камінь вб'є, блядь.
А ти чесний?
Я ніколи не підійду до тебе, не попрошу одної копійки, одної гривни. Нахуй, нахуй. Все, розмова закінчена, я не можу, я не можу, коли мене обманюють.
А ти мене не обманув? Ти там того року заказував фотоапарат.
Я тебе не обманув, я тебе любив і кохав.
Та?
Я не перебував, коли мене брешуть. Все, розмова закінчена.
Так ти там того року дзвонив і казав, хлопці, заказуємо фотоапарат, бо моїй жінки день народження сьогодні. Блін, ти так довго фотоапарата, да ти чим заказуєш? З новою поштою. Звідки ти його заказуєш? Та ніби нова пошта вон п'ять днів і приходить. Фотоапарат ще з там того року дуже довго йде.
Що, що?
Фотоапарат ще з там того року дуже довго йде.
Це не може бути.
Ну, то значить, ти пиздиш.
Може.
Так ти ж ти тільки.
Короче, я ніхуя нікому тобі ніхуя не винен, бля, все.
Ну ти ж казав там того року, я тобі куплю фотоапарат, дзвони при хлоп. То ти так просто фраєруєш перед хлопцями?
А ти що?